Не цурайтесь того, люди, що дає природа, щоб не трапилась із вами подібна пригода. У Сафрона, що став лисим, був хірург знайомий. Добрий майстер операцій, хоча й невідомий. Зустрілися із Сафроном в неділю на пляжі, відвів його у затінок та й тихенько каже: тобі, каже, допікає оте, що ти лисий, а ти себе передчасно в діди не записуй. О, на череві у тебе густюще волосся, і нащо воно в такім місці людині здалося? Якщо хочеш, я зробити можу пересадку. Візьму шкіру на череві і буде все в порядку. Хоча добре натерпівся Сафрон у лікарні, зате кучері у нього з'явились шикарні, золотисті, аж іскристі, просто дивовижні. Але й вони обсипались на другому тижні. Глянув Сафрон у люстерко і похолола спина. Хоч би ж тобі лишилася одна волосина. Прибіг Сафрон до хірурга, кулаками гупа, верни, кричить, ту лисину, що була без пупа.